Доброго дня всім, хто сьогодні завітав на запрошення фракції «Батьківщина», партії «Батьківщина» на цей круглий стіл, на цю зустріч. Я хотіла би зразу повідомити, яка мета такої зустрічі, так як ми її розуміли і розуміємо. Безумовно, українці отримали право будувати європейську, сильну, заможню країну. Вільну країну, яка може дати своїм громадянам дійсно гідне життя. Але я думаю, сьогодні всі живуть з одним питанням. Чи можемо ми щось докорінно змінити? Чи міняється вже країна? Відповідь у всіх, хто, власне, намагається знайти зараз шляхи руху далі, однозначна. Європейської країни у нас не буде без подолання корупції і без усунення олігархії з нашого суспільного устрою. Хотілося б вірити, що всі політичні сили мають за мету прибрати з України, з української влади, з усіх, по суті, сфер нашого життя таке ганебне явище, як корупція. Але, на жаль, сьогодні я не можу сказати, що ця робота іде активно, іде щиро і дає результат. Саме тому, коли ми зібралися разом з нашою командою, ми прийняли таке рішення, що ми мусимо зустрітися з вами, послухати всі ваші пропозиції і стати, по суті, не генераторами ідей, тому що найкращі генератори ідей – це лідери, представники громадянського суспільства, а просто послухати вас і стати виконавцями ваших пропозицій, ваших бачень, в тому числі і всі кроки, які потрібно зробити в законодавчому полі, в тому числі е, рішення уряду, які очікує сьогодні країна, які пов'язані з боротьбою з корупцією. Ми, як партія «Батьківщина», готові бути вашими, по суті, виконавцями в усіх рівнях української влади, виключно задля того, щоб мати можливість крок за кроком очищати країну від корупції. У нас є декілька законопроєктів, які подав до Верховної Ради уряд, є декілька законопроєктів, які генерували, розробили і подали самі народні депутати. Так само ми намагалися зробити все, щоб проголосувати законопроекти, передані громадянським суспільством. Але мені здається, всього цього на сьогоднішній день недостатньо. І тому ми прийшли для того, щоб вас послухати і зробити висновки. Зробити ті кроки, які ви від нас очікуєте, а не ті, які ми самостійно, по суті, плануємо в кулуарах влади.